От Советского информбюро. Войска Второго Белорусского фронта после двухнедельной осады и упорных боев завершили разгром окруженной группировки противника, занята железнодорожная станция и крупный населенный пункт Крупино.
Мій прадідусь воював війну від її початку до самого її кінця. Мого прадідуся звали Саранча Микола Бенедиктович. Мій прадідусь був капітаном. Війна закінчилась в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Я би хотіла вам розказати про мого прадідуся. Його звали Федір, його жінку звали Олена, це моя прабабуся. Першим прийшов на фронт її дідусь. Він загинув через півроку. Він передав такий знак, щоб потрібно було воювати своїм синам, і вони пішли також воювати. Мої прадідусі дійшли до таких міст, як Будапешта, Німеччини та Берліну.
Я знаю, що війна – це дуже страшно. Бабуся говорила, що дідусь загинув, захищаючи свою родину. Його звали Володимир Макогон.
Пой, гармоника, в юге назло.
Мой прапрадедушка Максим был главным командиром батареи. У него было много медалей и заслуг. А мой прадед Миша был шифровщиком. Он шифровал письма, которые были очень важны для победы. А мой дедушка Ваня пошел на войну добровольцем. Он очень хорошо умел играть на баяне и на других инструментах. Когда военные отдыхали, он поднимал своей музыкой им военный дух.
Мій прадідусь Марков Микола Тарасович народився в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Приймав активну участь у бойових діях. Він пішов на, на війну з самого початку. Він був поранений під містом Вязьма. Він мав багато медалей, із них є ордени за бойову славу першого та другого ступенів.
Мого прадідуся звати Джус Микита Макарович. У мене було два прадідусі, вони воювали двоє на війні. Один був розвідником, а другий сержантом мінометного полку «Катюш». Прадідусь Микита помер, а прадідусь Михайло вижив.
Мой голос живой. Ты сейчас далеко, далеко.
Мій дедушка був на війні, е, потім вернувся з війни, він ще був живий, Миколай Григорович. Він зразу пішов на війну, щоб захищати свою родину. Він був льотчиком.
Мій прадідусь служив у місті Львові, отримав багато медалей, навіть є декілька орденів. У Рейхстагу його найкращий друг розписався із медсестрою з їхнього, з їхньої армії. Мій прадідусь воював майже усю війну і завершив, повернувся додому у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Прабабуся моя воювала тисяча дев'ятсот тридцятого року народження, але коли вона була, коли розпочалася війна, вона була ще зовсім маленькою. Вона допомагала батькові і навіть ходила декілька разів у розвідку. Неодноразово попадала у полон, пережила голодомор, але досі, досі жива.
Дякую прадідусю за це мирне небо. Мої три прадідусі воювали за мене, і щоб я ніколи більше не бачила війни.
Мій дідусь воював, щоб я ніколи не бачила війни.
Мої прадідусі воювали, щоб я ніколи не бачив війни.
Я не хочу війни.
Мій дідушка на війні був, щоб я ніколи не бачила війну.
Ты сейчас далеко, далеко, между нами снега и снега. До тебя мне дойти нелегко, а до смерти четыре шага. Пой, гармоника, вьюге назло, заплутавшее счастье зови.
Мои дедушки воевали, чтоб я никогда не видела войны.
Тепло от моей негасимой любви.
Я не хочу війни.
Мій прадідусь воював, щоб я ніколи не бачила війни.
Я не хочу війни.
Я не хочу війни.
Мне в холодной землянке тепло от моей негасимой любви.